Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Hyundai Santa Fe. Автомобіль, що ми пригнали з Німеччини, вже розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це у нас дві тисячі дванадцятий рік, два і два дизель, автоматична коробка передач, повний привід. Автомобіль в гарному стані, нова всесезонна гума, по кузову авто без дефектів, без корозії, максимально збережений стан автомобіля. Є в нас фаркоп, парктронік присутній по комплектації. Дивіться стан кузова, гарний кліренс має автомобіль. Капот без сколів, без висічки, лобове в нас в оригінал. Омивачі фар, протитуманні фари по комплектації, безключовий доступ, хромові такі накладки на ручках, хромові релінги. Давайте відкриємо багажник. Камера заднього огляду також по комплектації присутня. Величезний вмісткий багажник. Є в нас оригінальний килимок. В комплекті є аптечка, також дивіться оригінал, знак аварійної зупинки, домкрат, ключ, викрутка. Весь комплект з автомобілем присутній. Знизу стоїть повнорозмірна нова запаска. Жодного разу не використовувалась. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Салон в гарному стані. Задні електросклопідйомники, дивіться стан сидінь. Сидіння такі темно-коричневого відтінку. Є в нас підстаканники, підлокітник, все працює. Ковролін в гарному збереженому стані, авто по салону не затерте. Накладочки, дивіться, все в повному порядку. Ходімо далі. По комплектації маємо чотири електросклопідйомника, регулювання складання дзеркал, електросидіння. Все працює. Подушки безпеки, шкіряне мультикермо, автосвітло, сенсорна мультимедіа, клімат, автоматична коробка, підлокітник. Є в нас декра. Автомобіль пригнано з Німеччини. Пробіг автомобіля підтверджений. Є в нас двадцять четвертий рік, десятий місяць, пробіг сто сімдесят дві тисячі кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається тут з кнопки. Зараз сто сімдесят сім тисяч кілометрів. Двигун працює чітко. Мультимедіа працює в нас. Камера заднього огляду працює. Коробка перемикає ідеально. Підігріви сидінь у нас передніх присутні по комплектації. Клімат.
Дивіться, стан салону. Помилки відсутні. По електриці. Склопідйомники працюють. Електродзеркала працюють, складаються. Подушка безпеки у нас в стійках, в панелі, в кермі. Дивіться, який він по салону. Салон дуже в гарному стані, такого цікавого кольору. Робота двигуна. Двигун працює чітко, є у нас сервісні відмітки. двадцять четвертий рік. Болти в нас не крутилися. Дивіться, стан стаканів. Всі в нас маркировки на місці. З цієї сторони, також з цієї. Новий акумулятор. Так виглядає підкапотний простір. І давайте перейдемо показники фарби даного автомобіля. Капот дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто два, дев'яносто два, сто один, дев'яносто один, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, захисні плівки на місці, сто шістнадцять, сто вісім, сто вісім, сто дев'ять, кришка багажника дев'яносто один, сто вісім, сто вісім, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто три, сто, сто п'ятнадцять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто два, дев'яносто два, вісімдесят три. Весь кузов в рідній фарбі, ніде нічого не фарбувалось, не знімалося. Пробіг сто відсотків оригінальний, є сервісні документи, є історія покупки даного автомобіля в Німеччині. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтеся за телефоном, приїжджайте до нас на майданчик або робіть замовлення, доставимо автомобіль по Україні. Підписуйтесь на наші соцмережі, для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто!